Доброго дня, дорогі друзі! Слава Україні! Говоримо далі сьогодні про консульські питання. В цьому відео говоримо про продовження терміну дії закордонного паспорта. Необхідні документи для дорослих з 16 років є діючий внутрішній паспорт. Друзі, якщо ваш внутрішній паспорт закінчився або ви не встигли вклеїти фото в січні-лютому 2022 року через повномасштабне вторгнення на територію України, звертайтеся, будь ласка, в Генеральне консульство, і консули вивчать ваше питання. Наголошую, тільки якщо термін дії паспорта закінчився в січні-лютому 2022 року. Протермінований закордонний паспорт, копія зазначених документів, відповідна заява. Бланк для написання заяви видається в Генеральному консульстві України. Вартість вчинення дії є безкоштовною. Запис на прийом не потрібен. Консульська дія вчиняється в порядку живої черги кожний робочий день, друзі, важливо, з 14:00.